Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому міністру внутрішніх справ Захарченко, який намагався у 2022 році схилити українських окремих посадовців до зради. Одразу після російського повномасштабного вторгнення в Україну підозрюваний телефонував посадовцям України з пропозицією підписання договору з РФ про так звану дружбу і захист, що означало добровільну здачу ворогу територій взамін заняття високих посад. При цьому зрадник наголошував, що діє від імені керівництва РФ. Надалі екс-міністр брав участь у створенні та публікаціях низки відеозаписів, дайджестів з метою формування в суспільстві антивладних настроїв для надання РФ допомоги у проведенні підривної діяльності проти України. У своїх виступах експосадовець виправдовує та визнає правомірною збройну агресію РФ проти України, прославляє представників збройних формувань РФ. Фігурант підозрюється у діях проти основ національної безпеки України, а також проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку. Максимальне покарання за цими статтями – 15 років позбавлення волі. Слідство клопотатиме про обрання відносно підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.